Розпачі, смутку ти, але ці рани в серці не стерти, навіть якщо минуле тяготить, йди ти вперед завжди, і нехай щастить. Во-го. Во-го, твою руку стискаю я кожну мить. Колись я загублю тебе, можливо, але зараз посмішку твою захищатиму, бо це мені важливо. Голос, що гукає мене, навіки вічні скоро вщухне, а навіть щезне він із вітром часу. Тебе я відшукаю, розпачі і смутку ти навіки шрами серці будеш нести. Не можу посміхатися, людей ненавиджу, цих слів ніколи не кажи. Те, що відбувається у майбутньому, колись відіграє роль важливу свою, але поки все облиш колись ти нарешті все осягнеш. Во-го. Новою сутністю тоді ти станеш. У серці твоєму настала пустота вічна. Сказала ти, що до самотності вже звична. Бачу брехню я наскрізь в словах твоїх. Мрія моя досягти долонь єдиних і вже не відпускати во. Полоні давно твої руки прекрасні во. Але очі палають добрим світлом досі. Ти пам'ятаєш свій власний біль, але не покорена саме тому ти завжди була така добра. Керуй своїм життям, розпачі і смутку ти навіки шрами серці будеш нести. Не можу посміхатися, людей ненавиджу, слів ніколи не кажи. Все, що відбувається у майбутньому, колись відіграє роль важливу свою, але поки все облиш колись ти нарешті все осягнеш. Я навіки втратив сенс життя, бо ти пішла. Ого, лише ти.
Аби не програти, ти вирішила вперед іти. Не можу посміхатися, людей ненавиджу, цих слів ніколи не кажи ти. Тепер поступово йтиму за тобою я, бо все навколо має власне значення. Навіть якщо тебе минуле тяготить, йди ти вперед завжди, і нехай щастить. Можливо, згодом все забудеш ти, чи пам'ятаєш інше життя своє? Можливо, згодом все забудеш ти, але все залишиться, як зараз є. Во. І ще нічого тоді ти не згадаєш, але можливо зможемо ми тоді одне одного зрозуміти.